Соціально-важливі та цікаві кінострічки. Юний Олександр Василів з села Росільна створює короткометражні фільми. У свої п'ятнадцять років він уже зняв та змонтував чотири кінострічки. Один із його останніх фільмів «Талісман» на тему війни.
Я хотів зняти щось про якийсь амулет і подумав, що це може бути талісман. Пізніше вночі мені прийшла ідея, що можна це поєднати з якоюсь проблемою в Україні. І е, довго не думаючи, я обрав тему війни. Молодий хлопчина, ідучи зі школи, знаходить на березі річці е, старовинний амулет, який в подальшому може змінити його життя. Цей амулет може здійснити тільки одне бажання. І хлопець, довго думаючи, е, тобто він думає, можливо, я там загадаю собі якусь суперсилу, можливо, якийсь там крутий мопед і так далі. Але він вибирає те, що буде принесе користь не тільки йому, а й всій Україні.
Олександр почав знімати у десять років. Спочатку це були трендові відео для соціальних мереж, але згодом перейшов на короткометражки. Першою була робота з пригоди Святого Миколая.
Мій товариш по школі запропонував мені зняти фільм. Я погодився, і ми почали зустрічатися та обдумувати сценарій. Після того, коли вже все було готове, ми знайшли акторів, локації, ми почали, ми приступили до зйомок. Після першого зйомочного дня я прийшов додому і змонтував фільм. Хлопці були проти того, щоб викладати його в соцмережі, знаєте, в них було це почуття страху. А що скажуть люди? Але я все ж таки їх переконав, і як ви думаєте, який результат? Тисячу переглядів за один вечір. Для нас це було на той час дуже багато, так як ми хлопці з села, і як за один вечір нас подивилося тисячу людей, то це для нас було дуже круто.
Хлопець зізнається, часом під час зйомок буває нелегко, коли потрібно протягнути кабель зі світлом через сусідський город чи зробити в кімнаті ніч серед білого дня. Але чи не найважче пояснити акторам-аматорам особливості їхніх ролей.
Я працюю не з професійними акторами, це актори-аматори. Переважно це мої друзі або родина. Іноді бували такі ситуації, що потрібно було заплакати, і це також важко, ми там цибулею очі втирали.
У Ютубі кінометражні фільми Олександра набирають від двох до десяти тисяч переглядів і отримують схвальні відгуки від глядачів.
Мої, особливо односельчани, вони підтримують нас дуже. Там бувають такі випадки, коли ти просто приходиш в магазин і там продавщиці каже: молодці хлопці, класний фільм зняли. Або йдеш по вулиці і взагалі незнайомий дядько, якого ти перший раз бачиш, також може похвалити і сказати: хлопці, класний фільм, молодці, продовжуйте. А в основному так, в людей в більшості позитивний фідбек, в коментарях можна побачити багато класних відгуків, людям подобаються наші фільми.
Наразі Олександр розмірковує над новими ідеями своїх кінострічок і уже зовсім скоро розпочне писати сценарії. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.